Божественна енергія. Вона вирішила розділитися на два начала – чоловіче і жіноче. Одне сяяло, як сонце сили, друге текло, мов ніжна ріка любові. Тисячі років вони насолоджувалися одне одним, виткані зі світла й любові. І ось жіноча енергія забажала набути форми, проявитися в красі і гармонії. Так народилася матір Земля – тепла, родюча, жива. Чоловіче начало стало її зігрівати й оберігати. І разом вони творили життя, наповнюючи землю любов'ю. Але діти землі захопилися своїми іграми і почали забувати про добро та співчуття. І тоді вони стали завдавати болю одне одному і самій землі матері. Нова цивілізація з'являлася і знову зникала, на її місце приходила інша. І тоді було вирішено – відтепер людина сама обиратиме свій шлях. І йти за світлом доброти і любові, чи зануритися в страждання та руйнування, і кожен буде пожинати плоди своїх вчинків. От тільки добре подумати треба, у чому таємниця щасливого життя на землі. Чому мудріші цивілізації зникали одна за одною? Може, саме тобі відкриється ця таємниця Всесвіту. Чоловік і жінка, за образом і подобою Творця, теж стали мріяти про дитину, як колись два божественні начала забажали сотворіння. Чоловік – як сила духу, жінка – як любов, що ожила на землі. У радості й спокої жила майбутня мати, приймаючи дари землі, народжуючи там, де відчувала захист і затишок, де простір оберігав і чекав на нове життя. І так з'явилася на світ дівчинка Сонечко. І тоді на небі спалахнула нова зірка.
Матінко земля, оберігай мою донечку. Нехай усе живе радіє тій любові, яку випромінюватиме моя дитина, а усе довкола буде допомагати їй. Сонечко, освіти їй стежку доброти і зігрій її душу. Дівчинка світла народжена для того, щоб любити і радіти. Збережіть її серденько, як найцінніший дар для Всесвіту.
Так окутана турботою росла дівчинка, немов у казці, чи то просто дитинство таке. А може, це і є звичайна реальність, яку не бачать дорослі. Дівчинка пізнавала світ чуттєвий і лише починала вчитися трьом найважливішим істинам: у довірі, любові і вдячності жити, немов найпрекрасніша квітка землі.
Я так люблю тебе, моє життя, моя ти ніжна квітка. Це щось ласкаве і жорстке, зле й веселе. Ти настільки різне, багатогранне, значиме й незначне. Я так тебе хотіла і жадала, і ти прийшло, а я боюсь. Чому? Та це ж не страшно, треба просто жити і любити. О, який цей світ, наскільки ж він цікавий. А ти біжи, милуйся і співай, грайся, просто грайся, як дитина, дивись на все через любов та гру. Не бійся ти нічого, йди удаль, лети, здіймайся вгору і глянь, яке це життя зверху.
Але Всесвіт не тільки радісний, а й колючий.
Ой-ой. Хіба ж так весело завдавати болю іншим?
О, м'яке серце вже тут, тобі та яке діло?
Дівчинка побачила світленького хлопчика, що стояв подалі від компанії, та посміхнулась. Він з цікавістю дивився на пташку і думав.
Це все вона винна. Зараз ми тебе провчимо.
Матінко земля, допоможи.
Весь простір немов відчув небезпеку, і почалося диво.
Дякую тобі.
Так ішла дорога цієї дівчинки. Кожного дня їй давався вибір, на чиєму боці бути – у світлі чи в темряві. Жінка створена з подиху світла і шелесту трав. У ній ніжність і сила, вогник і тиша світу. Вона дарує життя і наповнює його красою. Так було задумано від початку. Та з часом багато що змінилося.
Шум мегаполісу, немов переплетіння думок. Непорозуміння між людьми поширюється. А міцна сім'я – це вже щось міфічне. Темні сутності чи то темні думки шепочуть непомітно і отруюють серця.
Жінка жінці ворог, будь насторожі. Жінки інфантильні і слабкі. Не довіряй нікому. Слідкуй за модою, тоді виживеш.
Ярослава поспішає на чергове побачення, але усередині пустота. Дівчина продовжувала шукати серце, в якому ще залишилось справжнє кохання.
Раптом заздрість підкралася і шепоче їй щось неприємне. Тепер думки сумнівів напали на дівчину.
Може мені стати ще гарнішою? А якщо змінити себе ще більше?
А індустрія краси тут, як тут, потирає руки.
Ні, дякую.
Вона наносить макіяж, немов маску. А що, якщо я зраджую себе? Що, якщо любов до себе – це щось інше?
Хе-хе. Але ви, люди, постійно шукаєте істину. Тому для шукачів світла ми підготували на продаж дещо цікаве – духовність. Як кажуть, не можеш зупинити духовність, тоді очоль її. Хе-хе.
Хаос всередині жінки породжує хаос зовні у всьому світі. І ті, хто це знають, вправно користуються цим. Не сумуй, доню моя. Усе було створено для радісного життя. Діти, будьте як бджоли, працьовиті для родини і для свого народу. Світло є в тобі, те справжнє кохання вже всередині. Дівчата, пробудіть любов у собі. Я створив вас уже наповненими всім необхідним від народження. Чоловіки в дусі пробудяться, дивлячись на вас. Пробудіть свою мудрість, згадай, хто ти.
Не вирішуйте, хто кращий і хто гірший. Кожен з нас цінний. Ідіть не туди, де кричать про силу духовності, а туди, де світяться щедрістю і любов'ю.
Моя хороша, сідай. Я розповім тобі дещо важливе. Мене вже не буде, але ти згадаєш ці важливі слова. Будь закохана у своє життя і в те, що робиш. Тоді краса іскритиметься крізь тебе, не зважаючи на роки.
А де ж брати цю любов?
Вона вже є в тобі. Найцінніше – це зв'язок із власною душею. Ніякі книги не можуть бути важливіші за неї. Ти донька Творця і матері землі. Так відчуй їх любов.
А як же інші жінки? Іноді вони такі злі.
Найкраще натхнення – це зустріч з іншими дівчатами-сонечками, які запалюють світло і в собі, і в тобі. Тоді жінка жінці стає подругою.
А хлопці? Як дізнатися, який хороший?
Шануй тих хлопців, що гідно поводяться у твоїй присутності. Не нав'язуй їм, якими вони повинні бути. Просто розкажи, з якими цінностями живеш ти і твоє близьке коло, і він сам вирішить, бути тобі другом чи ні. Твій наречений буде любити твій сміх і твої карі очі. Все саме просте буде цінним для нього. Чоловік, що знайшов свою дівчинку сонечко, оберігатиме її й ставитиметься до неї, як до матері своїх дітей, із щедрим серцем. А жінка своєю любов'ю благословлятиме його. Любі мої хлопці та дівчата, не бійтеся своїх ролей. Довіра, любов і вдячність допоможуть вам. І пам'ятай найважливіше – жінка навіть порадою в чужу сім'ю втручатися не повинна. Не роби іншим так, як не хотіла б, щоб зробили тобі. Будь вірною собі, не зраджуй себе, не в красі, не в їжі, не в людях, яких підпускаєш до себе. Зрозумієш власну цінність, і ніхто чужого не зможе тобі нав'язати. Твоє тіло – храм, батько, брат чи твій майбутній чоловік здатні проявлятися до тебе через божественну енергію любові. Тож обери собі гідного, розумного й чистого чоловіка, щоб жив за совістю й честю і щоб через нього міг проходити божественний світ.
Бабусю, а якщо я боятимуся?
Немає нічого сильнішого, ніж той, хто створив цей світ. Бог – це любов. І ти його донька, тому нічого не бійся. У тобі сила, тебе оберігають за твоєю чистотою думок. Завжди обирай сторону світла і силу свою використовуй на добро. Не звеличуй інших, повіривши у власне безсилля.
А що буде з нашою землею?
Щоб не відбувалося у світі, пам'ятай, твоя рідна земля тебе вбереже і нагодує. Україна – це серце землі. Які вібрації вона випромінює, те й піде у світ. Тому жінки, що живуть тут, мають жити у мудрості. Творіть красу. Жінка задає настрій усім, хто її оточує, своїй родині і цілій країні. Коли дівчатка сонечка усвідомлять свою суть і відчують єдність, то вони добрими вібраціями і любов'ю наповнять усю землю. І відчують усі, як заб'ється серце землі, і темрява не витримає і зникне. Дівчинко моя, ти тільки збережи в собі цей світ і любов, зійде сонце і розквітне наша земля.
Мамо, я повертаюся додому.
Доню, ти впевнена?
Так.
І Україна засяє, а за нею і весь світ. Миром, радістю і любов'ю наповниться мати земля. Вона чекає допомоги від своїх доньок і синів. Свою силу й мудрість хай усвідомить кожна жінка. З покоління в покоління зростатимуть і передаватимуться ці знання і справжню історію. Нехай книга роду буде в кожній сім'ї, аби діти не допустили помилок минулого, щоб знали, ми всі одне ціле. Кожен із нас важливий і унікальний. І щоб кожен міг з гордістю сказати.
Я вдома.
Любов вибирають серце.
Я вибрала, і я люблю, і не страждаю, а живу. Я нею наповнююсь, нею ділюся, я нею літаю і нею сміюся, я нею красива і нею смілива, цією любов'ю я є щаслива. Вона мене підняла, крила дала, на руки взяла і погойдала, на мене підняла, крила дала, на руки взяла і погойдала. Це дійсно любов, та про яку мовлять, про неї говорять, мріють, шукають. Мало хто знаходить, бо в собі немає. Її не існує ніде, якщо в тобі не живе та чиста прекрасна любов.
Дякую всім, хто підтримує наш проект. Підписуйтесь та залишайте коментарі. З любов'ю до вас, СвітлоСказ.